Вітаю вас! Залишайтесь. Буде цікаво. Нагадую, всі взяті інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Беремо 6 курячих яєць. Додаємо 4 столові ложки цукру і одну не зовсім повну чайну ложку солі. Блендер нам в поміч. Також можна скористатися тим, що є в наявності. Поступово додаємо молоко. Усього 500 мл. Далі нам знадобляться 4 столові ложки рослинного масла. За 2-3 рази додаємо просіяну муку 250 грамів. Енергійно перемішуємо. Знов блендер нам у поміч. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок. Маса повинна бути не зовсім рідкою і не густою. Залишимо на півгодини. Підготуємо начинку. Творог 350 грамів. Додаємо 2 яєчних жовтки. А ось білки потрібно відокремити у глибокий посуд. Так швидше буде перетворити їх у потрібний нам стан. 3 столові ложки цукру. 5 грамів ванільного цукру. Розтовчемо творог виделкою і добре все перемішаємо. Збити яєчні білки блендером, але не обов'язково. Сковорідку потрібно трохи змастити рослинним маслом. Далі по пательні рівномірно розподіляємо нашу суміш. Смажимо на вогні чуть більше середнього. Перегорнемо широкою лопаткою.
На млинець потрібно покласти чуть більше столової ложки творогу. Робимо так і думаємо про приємне. Тепер потрібно змастити посуд розтопленим вершковим маслом. Кожен шар наших ідеальних млинців можна змастити вершковим маслом або навіть медом. Накриваємо кришкою або фольгою. А тим часом духовка вже розігріта до 200 градусів. Відправляємо туди наші млинці на 20-25 хвилин. Насолоджуємося результатом. Дякую за перегляд. Смачного!